Нас вже 245 тисяч, а тільки зараз ми отримали нашу срібну кнопку за 100 тисяч, яку повинні були отримати ще 3 роки тому. Ми знімаємо для вас майстер-класи і огляди вже 8 років. Я вдячна вам за ваші підписки, за ваші коментарі, довіру. Ну що ж, вперед до золотої кнопки, але щоб наш канал її отримав, нам потрібна саме ваша підписка. І хай це буде вже не мрія, а ціль. Допоможіть нам отримати золоту кнопку, а подарунком за підписку будуть ще більше якісних майстер-класів та багато цікавого. Вже на наступному тижні вийде очікуваний майстер-клас з в'язання кардигану з Alize Puffy Fine, в якому буде конкурс, де ви можете отримати подарунок. А щоб його не пропустити, треба підписатися на наш канал і увімкнути дзвіночок. Якщо ви вже підписані на наш канал або тільки підписалися, залиште, будь ласка, будь-який коментар під цим відео. Для вас буде сюрприз. Тож підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропустити.